Вітаю на уроці по верифікації акаунтів Google Play. Цей урок більш практичний, бо ми будемо дивитися, як правильно заливати документи, що писати, як верифікувати сайт. Але є що сказати. У нас, і я знаю у колег по цеху, дев'яносто п'ять відсотків успішних верифікацій акаунтів — це якби круто. Тобто з двадцяти акаунтів відлетить один. Ну добре, може два, тобто буде десять, дев'яносто відсотків буде цей прохід. Але якщо у вас буде десяти акаунтів хоча б сім, е, тобто акаунтів, які пройдуть верифікацію, вам вже треба замитли-, замислитись над тим, що ви заливаєте в Google, що ви пишете в адресу і так, і, і так інше. Google часто пише в листі, в чому проблема. Наприклад, може прийти пис-, лист, е, ident-, Identity couldn't be verified, що означає, що ваш, е, ну, ваша ідентифікація не пройшла, тобто, е, документ людини, саме не компанії, а саме людини. Чи, наприклад, що у вас не збігається те, що ви вписали, на-, назва бізнесу, тобто, тобто і, е, назва бізнесу в документі. Так само з адресою. Зверніть увагу, що коли ви пишете адресу у вікно верифікації, вона має бути така сама, як на вашому, на вашому документі по верифікації. Так само і з ім'ям розробника. Створення і верифікація сайту. Зараз ми по цьому пройдемось.